Який гарний зараз відчувається гул, робочий гул бджоли. В них, можна сказати, пішов взяток. Так, бджола вже не літає, а працює. Порозліталася в радіусі ста метрів. Приносять собі до вулика мед, пилок. Так бджола працює. То, звичайно, жарт. Мед приносять, але отак. З от такої годівниці. Хвилин п'ятнадцять назад поставив їм. От як швиденько вчули. А пилок. Ха, і пилок шукають. Звичайно, це все несерйозно, але бджола хоче працювати. Зробив медову ситу, ось таку густу. Ось як вони це почали брати. Так. Ось і всі літають. Цей вулик, що впав, слабше літає. Там з ним все нормально. Ось так. Бджола тут є. Їм підставив дві повномедні рамки. Середня рамка у них була з розплодом. Ось так собі. Бджола зараз сідає на одяг, на руки. Шукає щось попрацювати собі. Ось так крайній більше працює. Ось така у них робоча обстановка. Зараз болото робиться, неприємно ходити. Так, всі літають. Гарно так.
Ось ця сімейка. Гарненька. Ось так собі. Ось і сніг вже скільки в саду є. Десь біля метру буде. Місцями, напевно, майже до грудей, де перемети були. Ось так. Сезон почали. Тепер чекаємо, щоб ліщина зацвіла, тоді верба насвіте. У мене ось там вдалі, ну, метрів за триста звідси річка тече. Там вздовж річки повністю верба. Там десь два сорта верби, що я бачив, можливо, ще є більше. Ось так.